Вітаю всіх! Продовжу тему підготовки до блекауту можливого. Давайте тепер розглянемо місто Херсон. Чи буде там блекаут, називаємо так, тривалістю 5 днів без світла та опалення після обстрілів енергетики? У місті Херсон буде, що 5 днів будуть навіть без світла і опалення. Херсон. Буде таке? Чи ні? Місто Херсон, ви знаєте, вірогідність велика, дуже, дуже велика вірогідність, тому що Херсон, вас сильно вивчають, де критичні об'єкти, звідки ви отримуєте електроенергію, колаборанти здають багато. На жаль, Херсон, будьте дуже обережні, запасайтесь водою, захист вам буде. Але, на жаль, з вас здають, що де знаходиться, і після обстрілу буде важкувато. Важкувато може бути таке, що декілька днів не буде дійсно ні світла, ні опалення. Тому треба запастись водичкою, свічками. Добре, Миколаїв. Місто Миколаїв. Чи буде тривалий блекаут 5 днів без світла та опалення після обстрілів енергетики? Місто Миколаїв. Що у нас по Миколаєву взагалі? Ну, Миколаїв вже. Так, Миколаїв. А тут Миколаїв має плани. Так. Миколаїв, по-перше, захист продумує. Так, Миколаїв. Розробляють плани на випадок всього цього. Захист, так. Біля води. Так, щось з водою пов'язано, обстріли. Угу. Ви знаєте, але буде важко, все одно. Я не бачу, що ви будете сидіти прям декілька днів без усього, але буде все одно певний період на відновлення. Миколаїв, у вас дуже добрий захист випадає, тому пошкодження повинні бути незначні і вас швидко відновлять. В принципі, непогані карти, я скажу дуже. Підготовка у вас дуже добра. Тому Миколаїв обережно. Але запасайтесь водичкою, свічками. Місто Одеса. Давайте так, місто Одеса, блекаут на 5 днів, без світла та опалення. При обстрілах критичної інфраструктури, енергетики. Буде таке в Одесі, місто Одеса. Знаю, що в минулому році було погано в Одесі. Одеса. Вже випадає вночі. Ніч вже випадає. Так, Одеса.
Може бути. Ви знаєте, здають інформацію по вам дуже сильно, Одеса. Ох ти, летіти буде дуже добре і будете. Ви знаєте, Одеса буде важко. Збивати будуть, блекаут у вас буде, Одеса, на жаль. Вам буде не дуже добре. Знову, Одеса і ситуація буде повторюватись в Одесі. Допомога, безусловно, є. Безумовно, допомога є. Допомога вам надається, але Одеса дуже обережно, тому що я знаю, що було в минулому році у вас, ситуація може повторитися, не буде світла, зв'язку, води. Дуже запасайтесь водою, свічками, теплими речами, тому що буде важкий період. На жаль, знову повторюється. На жаль. Так, давайте ще розглянемо місто Запоріжжя. Запоріжжя. Чи буде тривалий блекаут 5 днів без світла та опалення? Після обстрілів критичної інфраструктури місто Запоріжжя. Буде таке? Запоріжжя. Так, що у нас по Запоріжжю? Уже бачу. Ну, Запоріжжя буде дуже важко, так. Також важко буде Запоріжжя. Ви знаєте, Запоріжжя буде важко. Буду. Проблеми з водою будуть активні в Запоріжжі, але будуть вирішувати. Так, Запоріжжя, вам будуть допомога буде їхати, щось підвозити, щось допомагати, але проблеми будуть Запоріжжя. Будуть варіанти вирішення, але будуть і проблеми. Тому не буде страшного блекауту, але проблеми будуть. Ось так. Тому запасайтесь все одно водою, свічками. Це ще всім необхідним. Нагадаю, що маленькі міста я розглядаю тільки в індивідуальному порядку. Пишіть приватні повідомлення або телеграм.